Він сам має.
Як вам маленький житель? Маленький. Малесенький. Йожичок. Ми сьогодні неділя, зараз 9 ранку, і ми виїжджаємо в центр. А Вова недовольний, бо він хотів полежати нарешті, а не вийде, все рівно куча роботи сьогодні. Ми сходили в секонд. Зараз йдемо в Аврору і в АТБ.
О, подивися.
Як завжди, в своєму відділі. Так, ми зайшли в кафе перекусити. Дивіться, які тут красиво. Взяла собі піцу, а чоловік пиріг. Тут такі квіточки прикольні.
Жовтий буде, а то творог.
Фу, я як попробувала. Ну, коротше, я сходила тільки що в першу пекарню. Типа кафешка, типа просто на виніс. Булочки. Я взяла собі піцу, а він собі взяв пиріг з шинкою і сиром. Я думаю, йому зараз воно гаряче, знаєте, розплавлений сирок, шинка. Він каже, що типа я пробую в нього, а там творог. Просто творог, не солений творог. Фу. Він то їв, ну, дуже тяжко, він мені всю воду виплескав, поки їв ту штуку. Потім покажу, що ми купили. І купили Деміку дві ігрушки. Заїхали сюди, купили бонжур, якийсь новий батончик. Ще один бонжур і вафлі. Я вже об'їздила всі Аврори, які можна, і не знайшла того, чого мені треба. Так, ми забрали вже Деміка. Чоловік пішов в той підвал. Йому треба щось взяти звідти. Ми його чекаємо. Правда, що паста. І далі їдемо. Сьогодні їдемо на дачу. Бо скоро в мене днюха. І маємо все зробити. Все, Вовчик іде.
Куда мы едем с пятачком? Большой-большой секрет. Був. Що ти робиш?
Тільки забираю.
Ну, куди? Туди чи туди?
Як тобі зручно?
Напевно, через центр.
Слухай, я розумію, що тобі подобається їздити кататися.
Мені?
Так.
В смислі?
Ну ти ж кажеш, ти любиш їздити, кататися.
Ну, люблю, що?
Ну, я не розумію, чому.
А, бо ти сидиш, нічого не робиш, тільки кайфуєш, дивишся?
Прикольно. Прикольно так їздити.
Ще.
Ти якби
Так, ми приїхали на дачу. О, сінкце. О, у нас тут вже перчик росте. Бо це перчик, капуста, але капуста чуть не виросла. Це у нас гарбузи, які теж не виросли.
вирос?
А, є! Є, диви!
Тому йди подивись, великий є.
Один, два і три. Ура!
Вон два які здорові, ось такий гарбуз.
А де? Ага. Зараз. Так, тато тут покосив все, бачу. Ой! Так. Капуста згнила. Соняшники, Вовчику, диви, як твої соняшники гарно ростуть.
Я бачу.
Ой, красота. А от капусти шкода.
Шкода диньок навіть.
Де? А чого шкода? Що з ним?
Та диви, вони позав'язувалися і всі в траві пропадають.
Та обірви траву, та й все.
Так, далі. То у нас огірки, які не виросли, типа трава сама виросла, огірки не ростуть. О, кабачки. О, кабачки. Ого! Ні, виріс один огурчик. Як лось. Щось мало кабачків цей раз. Оце во все ділянка кабачків. І вона трошки дає плоди, дає. А от огірки ні. Але щось я не бачу кабачків. Таке відчуття, що їх вже зірвали до нас. Ой, ось і куча. От. О, огірок. Побачила один. Щось кабачків не вижу. Ну ладно. Не страшно. І грушки є. Дивіться, які класні. Оці во яблука дуже смачні. Даймон! Але вони дуже кислі. Та йди, оса. Ай-ай-ай. Ладно, я йду геть, не чіпаю. Вирішили оси, що то ай їхні. У нас є свої, але вони такі дечка, їх треба прищепити з чимось, щоб файні були. І тут грушка є. Але ми її будемо зрізати, бо вона дуже велика. Боже, і тут оси. Звідки у вас стільки є, а? Що тут ще є? Тут виноград є. Дуже смачний, але ми його тільки посадили минулий чи позаминулий рік, він ще маленький. Далі. Тут ми купили якусь фігню. Це як драпаки. Бо можна отут побачити. А там теж є. Вона така довго виростає і з нею буде чорна малинка. Така велика-велика має бути. А то файно покосив, чуєш? І там є яблука. Але вони теж не смачні. Ти знав, щоб туди дойти? Коротше, я взнала, що в мене є слива. О, дивіться, слива є в натурі є. Нічого собі. Вона ще не достигша. Я так думаю. І яблучка. Ті, що я казала. Але вони не смачні. Вони хоч і великі трохи, але не знаю. Ну, попробуємо сливку. О, а оцей би жер все і на підряд. Що, малий? Кисляча. На. Не хочеш? Дивно.
Ми з Вовою дуже любимо сливовий пиріг. Тому треба позбирати і зробити сливовий пиріг. Ще тут є, але тут щось вони якісь слабонькі. Ну, і не достигші, і малюсенькі. І Вова там копошиться. Скажіть тому псові, що він не коза, от скажіть хтось йому. А то він мене не слухає. Так, у нас тут є міні-басейн. Демі? Йдемо купатися. Зараз. Давай купатися. Купатися. Ой! Забризгався. Я чуть не впала. Сама в той басейн. Тут плита впала і би назад якось. То було такого все, типу басейну. І оводів уйма тут. Так, ідемо геть. Тут, в принципі, я вам і показала свій город. А тут мій горіх красивий, великий. Але щось він почав хворіти. Ми його вже, бачите, обризкували, бо він зараз покаже ближче підійде. А! Мелочь пузатая. Вот. Покажу. Це во жовте, оце він хворіє. І ми його вже і обризкували, і тим, і кожен рік білим, але щось нічого не дало. Ви бачите, на ньому є і такі штучки, коротше. І листочки самі по собі, подивіться, які. Тому таке. Тому треба щось робити. Той ганяє, довольний жук малий. Вовчик. Ми приїхали суто позбирати, лише з тої трави. Вона не виросте вже.
Вони зав'язують.
Та не виросте вона, боже. Чоловік посадив диню і хоче мені все доказати, що вона виросте, бо у нас минулий рік воно не виросло. Він цей рік мені сильно хоче доказати, що воно виросте. А?
Вони зразу пропали, а диня росте.
Деймон! Та куди ти ходиш?
Давай кульочок.
А, даю. Так, йду по кульочку. Кульочок, кульочок, кульочок. Треба буде потім приїхати пограбати, все файно. А то тато покосив, а ми грабаємо.
Так, дивіться, що мені Вова взяв. Одне, а вже Демі нема. А, як пахнуть. Вони коли достигнуть, вони дуже-дуже солодкі. Красота. Ви знаєте, оцю штуку купила. Вона така солодка, така смачна, капець. Дуже смачна, мені дуже сподобалося, чоловіку сподобалося, він не любитель солодкого. Купили таку ляпоту, дуже вписується, до речі, в інтер'єр наш до Демікового ліжечка. Таке описятко з одежкою, миле, з ляпуськами. Зараз постираю, буде бомбік. Буду тут стояти. Ой. О. <laughs> Коротше, купили отаку ляпоту. Це є Мішаня. Будемо його кликати Мішаня. Його розірвуть швидше, чим ми його будемо кликати, так? Але дуже милий, гарний пумпусик. Зараз його помию. І все. Мордахан. Чому в мене руки виглядають, як в жовтусі? Серйозно, на камері жовті якісь руки виглядають. Ось такі купили песику. Він їх розгризає за 2 секунди. Моя любов. Молоко з шоколадом і з цими штучками. І бакульками, і будь-чим хочеш. Смакота. Во, такий батник взяли Вові. Він не дуже теплий, не дуже холодний, не знаю, як то пояснити, як маленький рушничок. Зараз в пралку кину. Далі. Оцей, він мені дуже сподобався, він з такого матеріалу, такого дуже файного, що буде дихати шкіра і не буде холодно. Він такий ще колір має сіровато-білий. Взяли отаку ігрушечку. Деміка. О, що? Шорти. Такі взяли чоловікові.
Алло. Привіт! А, та я трохи їжджу, їжджу.
Далі.
Ну, знаю таке.
О, сюди.
Понял.
Такий батник купили.
Що?
Мягонький. Бос.
А ти з жінкою, з дітьми? Хіба з жінкою?
Такий чоловікові батник взяли. Файний, класний. Ці штуки взагалі як нові повністю. Не подерті, ні по чому. Штука класно відкривається, все супер.
Вова собі купив штани, але він забувся, він мені купив штани. <laughs> Дивіться, які класні. Бомба. Такі, як я люблю, на зав'язку, ті, кайф. Так, ще отакі во купили, то є H&M. Емочка. Тоже файний, чоловічий, класний. Це морда. Так. Оце вже я собі купила, то теж чоловіче, але мене мало то що цікавить, як завжди. Зараз. О, такий во простий чорний, а перевертаєш його, він такий класний. Щас. Во. Красота. Так, отакі о штани, такі як чорні, просто така розцвітка. В загальному, мені здається, не можна таку розцвітку носити, але чоловік сказав, що можна. Вони тут такі класні, вони як, не знаю, як що. Ну, не промокаючі, мені здається, класні і не порвуться. І ще він взяв ще один батник. Асус. М-ка. Такий простий теж. Воняє секондом, та мені теж зараз постираю файно. Не буде воняти. Теж все працююче, файне, шик. Я собі взяла ще штани чорні з такою вишивкою, мені сподобалось. Вони прості скіні, завужені, як я люблю. На мене ідеальні. І отут вишивка. І мені сподобалось, я їх взяла 100%, бо в мене чорних штанів вже немає. І я не можу собі знайти, а на секонді знайшла. Вони шикарні, і не протерті, нічого, файно все защіпається, бомба просто. О, шик. Взяли ще туалетний папір, але то не все, я просто виставляю. Ти перестанеш мені носити ігрушки, ти? Да, я знімлю. Бонжур, дико люблю бонжур. Обожнюю його, тому взяла, тим більше. Блін, я взяла два кавлика, це печально. Далі взяла такі во, не пробувала. Такі во взяла, це такі наклейки спеціальні, це є така паличка для кутикул, а це щоб ногті підпилювати. Далі взяла лаки. Один такий тілесний, а другий білий. І ще щось, але я не пам'ятаю що.